Дід або книжка. Що ж нам все ж таки обрати? Е, герой дуже непоганий для саме бюджетних аккаунтів, для гравців, тому що подія Д Н Д, вона дуже легка в тому, що ви можете забрати цього героя без всяких вкладень, лише закриваючи події, закриваючи місії, бити боса, після того, як пройдете сюжетку, просто кожен день бити боса. Ви безкоштовно отримаєте можливість забрати щось одне. Це або героя, або книжку. Що забирати, звісно ж, наприклад, вам? Якщо у вас були душі і ви вже взяли жилета за Ауреліума, то книжка не сильно вам буде вже необхідна, краще тоді забрати героя. Якщо у вас немає ще жилета, цей міфічний артефакт дуже гарний буде бустом для щитовичків, таких героїв, як Філосія, Адольфус і далі герої всі, які взаємодіють якось щитами. Плюс він дає гарний буст по просвіту та хпшці, тому сам артефакт, він не є поганим, він краще, ніж артефакт навіть у Дзірта, і його забирати я дуже би радив. А щодо самого нашого героя Елмістера Оумара, це герой непоганих щитів, він теж щитовичок, він накладає дуже гарні щити, дуже часто, плюс ще має блок контролю, що теж дуже непогано, і має непогані штрафи, штраф атаки і штраф влучності, плюс на масовому ударі. Тобто герой гарний саппорт, який теж може тримати пачки в соло на деякі континентальні боса, на боса злиття, на фінального боса теж він дуже заходить як непоганий саппорт, який може тримати пачки. Якщо ви аккаунт новачка і у вас саппортів взагалі немає на аккаунті, то, звісно ж, беріть і діда. Він вас зіграє ключову роль якраз таки в фракціях вогню і отрути. Якщо у вас немає вже Огока, то фракція якби втрачає дуже такого сильного саппорта поєднання, і у вас буде лише там Адольфус або Фурбати Гарін. Якщо ви новачок, у вас ще навіть проблеми з епіками, пройдіть подію, закрийте, забирайте діда. Дід вам знадобиться в майбутніх сезонах, це гарний герой щита. Якщо у вас вже по саппортам і так все дуже непогано, на аккаунтах є Агоки, є вже, ти бачимо, наприклад, повезло з Крісом, або ви, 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 ветерани, у вас є Сінарел, дід вам точно ніяк не змінить. Для колекції забрати можна. Плюс нагадую, що події будуть ще повторюватись в майбутніх сезонах. Ми знову побачимо повтор. І зараз, наприклад, зважте за і проти. Маленький пул героїв, дуже мало саппортів, беремо діда. А артефакт беремо лише в тому випадку, коли у нас жилета з Ауреліуму немає, а ми хочемо забустити героїв щита, і в нас є саме такі герої, типу Філосії, той самий дід, і там Крісус, всі герої, які взаємодіють щитами. Тому від цього і відштовхуюсь, сподіваюсь, комусь трошки допоможе відповісти на це запитання.